Вітаю! Сьогодні приготувала салат з коренем селери та куркою. Салат виходить дуже цікавий на смак і смачний. сто п'ятдесят грам очищеного кореня селери натираю на тертці для корейської моркви. Додаю сто грам моркви сирої, також натертої на корейській тертці. Підсолюю по половинці чайної ложки солі та додаю половину чайної ложки цукру. Добре перемішую і трохи мну руками, щоб овочі стали м'якшими і промаринувалися. Далі нарізаю три варених яйця. Додаю двісті грам вареного курячого філе, нарізаного кубиком. І тепер додаю вже моркву разом з селерою. І одне невелике кисле яблуко, натерте на тертці. Заправляю салат майонезом, додаю чорний мелений перець за смаком, перемішую з майонезом і салат готовий. Спробуйте, дуже цікаво і смачно.